Доброго дня, це Яна із Зроби Сама і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому випуску ми познайомимося із новим степлером від компанії We R Memory Keepers. Ось так виглядає цей маленький та компактний інструмент. У комплекті із інструментом одразу продаються скоби. Маємо скоби 5 кольорів: сині, золоті, блакитні, зелені та рожеві. Степлер може ставити скоби на папері глибиною до 2,5 см, тобто на глибині 1 дюйму. Давайте я покажу вам його в дії. Чим цікавий степлер від компанії We R Memory Keepers, це тим, що окрім того, що він може ставити скоби, він може також їх знімати. На звороті інструменту є ось такий невеличкий пластиковий, можна сказати, виріз, з допомогою якого можна легко зняти скобу, якщо ви поставили її у невідповідному місці. Доволі легко. Окрім цього, до степлера від We R Memory Keepers продаються запасні скоби. Виглядають вони ось таким чином. І у цьому наборі знову ж таки є 5 кольорів: синій, салатовий, золотий, рожевий та блакитний. І, якщо я не помиляюся, їх тут близько 1500 скобів, по 300 скобів одного кольору. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви дізналися щось нове. Дякую за перегляд!